Купити отакий апарат, просто воду кидаєте. І ви собі пройшли. Суперово, чесно кажу, за одну зарядку це до 40 хвилин. І воно проходиться дуже добре. Бачите? Відро накачали, але все рівно, бачите, можете почистити. А це, кажу, багатофункціональне. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Довго думав, навіть буває таке, що машину треба помити, заїжджати зараз в даний час, грязюка, дощі, заїжджати на цей, помити собі, буває, світла немає. Ну, ви самі знаєте, яка зараз ситуація в Україні. Я вирішив, просто подивився на сайтах, які можна помити машину. Тут спеціально є і у нас, бачите, де миючі. Ну і, звичайно, я вам покажу просто детальніше. Просто воду кидаєте. Але хочу сказати, що я взяв його не тільки помить нашу машину чи там що-небудь. Не можна пробувати мити і картоплю, можна що хочете, але в першу чергу, я вам скажу чесно, я взяв його, щоб навіть розбризкувати чи пройтися по рослинах. Зараз я вам детальніше покажу в теплиці, як це можна зробити. Отак, як взяти, от сюди бачком не підійдеш, ні нічого, просто-напросто. Тут є різні ці, бачите, о. І я можу взяти любий підкормлювач, або навіть, я вам скажу, навіть пройтися від тої самої тлі, кліща, просто зарядити. Ну і ви можете просто-напросто, бачите, воно роздуває вам. О, бачите, о. І я отаким макаром можу пройтися вам. Ти собі взяв, тут 5 метрів цього є, бачите, 5 метрів є. І стоїш тільки. Бачите? І ви собі пройшли. Суперово, чесно кажу, тут ще треба під той, гляньте. Б'є до. Бачите, о, гляньте, бачите. Так само можна пройти по жуку, нема збризкавки. Одним ділом ви можете собі, він, акумулятор обслуговує вам за одну зарядку це до 40 хвилин. До 40 хвилин можна закачати, як то кажеться, побризкати. Ну, дуже багато, чесно кажу, тут є, бачите, тут є різні.
Які хочете. Я просто вам покажу на цьому. О, це взагалі дальнє. Це саме сильніше 40%. О, і що? Отак. І, звичайно, наша, що йде роз... Непогано, чесно кажу вам, непогано. О, можна і поливати. Можна і поливати. Зверху, бачите, і воно нормально. І вона ще лишається. І ви по-скорому, мені оце подобалося, що на цьому я можу собі пройти. Бачите, о. І зараз я ще покажу одне місце теж, щоб то було б зручніше вам показати на вулиці. Це ми знімаємо в тепличці наш огірочок, наш помідорчик. Ось який він вже є, можна подивитися, але все рівно можна пройтися біпрепаратами. Бачите, там є у нас помідорчики такі рожеві. І йдемо, я ще покажу на огірку. На огірку теж ми подивимося. Отак як наших, отут є такий огірочок. І в нас є, щоб не топтати його, ні нічого. Я просто покажу вам. І бачите, як на тракторі. Є такі бризкавки, що бризкають, а в нас буде отак. Ми набрали розчин, навіть взяти того актофіту, пройтися по кліщах чи по чому-небудь, і воно проходиться дуже добре. Бачите? І ви промили його, почти що промили. Непогано. Головне не переборщити, як я все постійно вам говорю. А так, воно, кажу, дуже добре допомагає. Бризкає, гляньте. Можна зразу все йти. Розумієте? І теж на дальність теж непогано воно йде. Ви собі взяли відро і пройшли. І воно вам залиє все повністю. Це я брав спеціально на поле, як поламався, в мене був поламався оприскуватель. О, а там треба було батарея. Батарея стоїть зараз до 800 гривень, сама батарея. І думаю, саму батарею купляти, за це вроді буде більш пользи. Хоч в мене є два бризкувателі, ну один, кажу, в мене зламався, так як батарея вийшла з строю, я думав, якщо закажеш по інтернету, ще дорогше буде. А тут вибір від двох з чим-то до трьох-чотири, залежить, яка комплектація. Тут ще йде відро, мочалки різні. А так можна навіть, чесно кажу, <laughs> навіть з криниці воду собі закачати, щоб не крутити, вдруг немає у вас чи корби, чи що-небудь, світла немає, ви собі вкинули і ви собі накачали. Ну так буває, що світла якщо немає, а і нема чим, бо все зараз гідрофери, все качають воду, а вам ось і треба. Ось ви могли і так зробити. Зараз вам просто-напросто покажу, що можна теж так зробити. І завтра на зелені свята. От такі Бачите, такі гілки ставлять нас, ну і розкидують той самий шувар, що я вам показував на ринку. А так, завтра свята, післязавтра. Дивимося, а ми йдемо пробувати воду качати. І тут вище водичка, бо я в себе не витягнув, кажу, у нас десь 5 метрів нижче є, а тут є трохи вище, <laughs> відро накачали, але нема ні доща. Це в мене немає корби, а тут є корба. Це спеціально на корбу. Я спеціально прийшов показати вам, що можна набрати вітіль. І навіть якщо у вас капуста буде, таким макаром розчин зробили любий і від білокрилки. Бачите? О! І ви пішли. Бачите? І ви пішли мить вашу розчином капусту. Це від білокрилки. Теж апаратура, що вам не треба сильно мати. Непогано. А для цього я маю ще окремі, це я вам відрі, а от оцього маю окремий бачок. Зараз покажу. І як я вам говорив, оцей бачок, дирку знизу закрив, на себе закинув, прицепив, і ви йдете по картоплі, по чому-небудь, поливаєте, підливаєте, підживляєте навіть тим самим по чуть-чуть включаєте. Це я говорю, якщо у вас поламалося або не може бути, теж 1500 стоїть. Але це буде тільки для одного, а тільки по бризканню. А це, кажу, багатофункціональний. До цього ще йшло в мене отака гарна, навіть шкода її, щоб мити машину. Така губка, така губка. Ну і ще в нас до лідера йшло отаке відро. Бачите, таке відро. Нема, раз є, раз і пішли. Води набрали, грязна машина на дорозі. Води набрали. Цей, потім собі зложили, і все воно влазить вам сюди. Положили в машину, і ви його, як то кажете, можете їздити з ним. Ссылка його буде знизу. Кому цікаво, будь ласка, я б радив, щоб все-таки купити, так як воно, кажу, невеликі гроші, а світла немає, а вам треба щось помити. І так само можна, кажу, і картоплю мити. Зараз я покажу. Мити картоплю. Ви можете просто-напросто викопали, а на здачу чи що. І ви його миєте. Бачите. Гляньте. Навіть можна, щоб збирало зразу і, бачите, але вона вже застара, ця рів'єра, але все рівно, бачите, можете почистити. А так, Дивимося. Батареї, кажу, хватає. Одна йде в тому. Зняли, є зарядка, зарядили собі. Провіряйте на зарядність. Просто тут, бачите, повністю заряджена. І дивитесь, якщо на 40 хвилин, я думаю, це дуже багато. Хоч кажу, що тут можна міняти всі і багато, як то кажеться, навіть водички нагріти і внукам зробити душ, і буде суперово, гляньте. Бачите, і можна зробити душ. А так, заходимо в ссылку, і Leader такий буде у вас, як то кажеться, вдома, і ви будете де погано ним себе почувати, я кажу, чи машину помити, чи навіть побризкати, обризкати, помити картоплю, що хочете. Заходимо в ссылку, беремо, купляємо це, я кажу, це я вам не нав'язую, це хочете, будь ласка. Але мені воно перескорить набагато краще. Так як я до вступних тих, я не пройдуся навіть по тих самих овочах. А тут собі пройшовся і нормально. І ви даєте більшу тиск, бо так ви зверху, а тут буде більший тиск, ту саму капусту вигнати, ту саму білокрилку. Буде суперово. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а вам вибирати, вибор за вами. До побачення.